Я десь наберу такі. От. Опа.
Не витягуй, кума, з мене соки, я кохаю тебе вже давно. В тебе груди високі, як гори, і м'ягенькі, як з лебедя пух. В тебе очі глибокі, як море, люблю пити вино з твоїх рук. Наливай, наливай, кума, повар усім поясом, поки кума ще дома нема. Наливай, наливай, кума, наливай, наливай, кума, повар усім поясом, поки кума ще дома нема. Наливай, наливай, кума. Так баби мурашки ганяють, коли глянеш на душі. Я гарнішої жінки не знаю, не зустрічав ще такої в житті. Зеленіє в саду очерет, в тебе губи солодкі, як мед. Я люблю тебе дуже давно, і солодкі уста, і вино. Наливай, наливай, кума, повар усім поясом, поки кума ще дома нема. Наливай, наливай, кума, наливай, наливай, кума, повар усім поясом, поки кума ще дома нема. Наливай, наливай, кума. Наливай, наливай, кума, повар усім поясом, поки кума ще дома нема. Наливай, наливай, кума, наливай, наливай, кума, О, Марусі, поясок, поки кума ще дома нема, наливай, наливай, кума.
Добрий день, шановні шумчани та гості міста. Ось і настала знаменна дата в житті нашого краю. вісімсот п'ятдесят років тому, за історичними писемними згадками, зародилось наше місто Шумськ. Сотні поколінь наших предків доглядали цю щедру землю. На їх долю випало багато горя та щастя, зневіри та радості, великих звершень та гірких падінь. Сьогодні ми живемо у своїй власній державі, і якими складними не були перші кроки незалежної України, ми завжди були, є і будемо українцями, жителями Волинської землі, привітними шумчанами, у яких, якщо подивитись на ці прилавки, які навколо нас, є хліб і до хліба, є щира українська душа і, звичайно, ніжна батьківська пісня. Сьогодні із святом вісімсот п'ятдесятиріччя Шумська вас вітають фольклорні колективи Шумського району, бажають вам щастя та веселих усмішок. До вашої уваги фольклорний дитячий колектив Центру позашкільної роботи, художній керівник Марія Заказнюк, віночок українських народних пісень.
Падає сніжок, а калинонька сміється, гроном я йду. А калинонька сміється, гроном я йду. А калинонька сміється, другою синю. Якщо хочеш, я пожежі літі нароблю. Порозкидаю багаття, ліс полон візьму, і скажу тобі відверто, що люблю зиму. І скажу тобі відверто, що люблю зиму. Красень ясень білим цвітом, Плечі притулив, і сказав я тебе ночі мілі не
Вашої уваги фольклорний колектив із села Шумбар.
Я поїхав, мій миленький, на базар до рідні, купив мені черевички, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені сорочину, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені спідничину, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені намистечко, ось воно на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені запасочку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені хустиноньку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені перстеньочки, ось вони на мені. Щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені качалочку, ось вона по мені. Щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати.
Колектив із села Шумбар, художній керівник Роман Подвірний.
Копав, копав криниченьку, неділеньку дві, любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. А де стоїть криниченьки, орли воду п'ють, я вже тую дівчиноньку до шлюбу верну. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть гірко плаче, любить та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль.